Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі КвАзАрНиЙ КОП U A. Мене звати Микола. Сьогодні я отримав листа від громадської організації Пошуково-історичний клуб «Едельвейс», а саме від голови цієї організації Романа Легуна. Цей лист я хочу відкрити разом з вами, але перед тим, як ми це зробимо, невеличкий сюжет про саму організацію. Поїхали! Громадська організація «Пошуково-історичний клуб «Едельвейс» була заснована в серпні дві тисячі вісімнадцятого року. Очолив організацію Роман Легун. Пошуково-історичний клуб «Едельвейс» об'єднав багато хороших людей, камрадів, пошуківців, колекціонерів та просто хороших друзів. Тут ви завжди знайдете підтримку, отримаєте хорошу пораду та просто приємно проведете час. Як долучитись до організації? Звертайтеся за номером, вказаним на сторінці у Фейсбуці. Що ж, друзі, ну а ми переходимо до нашого листа і будемо зараз разом з вами його відчиняти. Що ж, поїхали. І так, цей довгожданий момент. Та-да-да-дам, па-бам! А у нас, друзі, ось така грамота. Грамота. І так, грамота Демчук Миколі Васильовичу, члену громадської організації ПІК ЕДЕЛЬВЕЙС, ютуб канал КвАзАрНиЙ КОП, за вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію громадської організації Пошуково-історичний клуб «Едельвейс» та неоціненний внесок у вивченню історії нашої батьківщини. Слава Україні! Героям слава! Голова громадської організації «Едельвейс» Роман Легун. двадцять п'яте дванадцяте дві тисячі вісімнадцятого року. Ось така приємна Грамота. Дуже приємно, я повторюся ще раз. Дякую, Роман, за такі маленькі, але приємні речі. Це підтримує. І ти розумієш, що те, що ти робиш, це не є, можна так сказати, даремним. Ось така у нас посилочка від громадської організації Пошуково-історичний клуб "Едельвейс". Друзі, хто має бажання, вступаємо, не пожалієте. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, нажимати на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. А також напишіть в коментарях, чи сподобалось вам такий формат відео. Всім до нових зустрічей. Пока-пока. Друзі, всім привіт! Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі КвАзАрНиЙ КОП U A. Мене звати Микола. І сьогодні я отримав листа від громадської організації Пошуково-історичний клуб "Едельвейс", а саме від її голови Романа Легуна. Цей лист я хочу відкрити разом з вами, але перед тим, як ми це зробимо, невеличкий сюжет про громадську... Так, так кльово зійшло. Друзі, всім привіт! Друзі, всім привіт! Народ, це перше моє відео. <laughs> Я трошки туплю. І переживаю, навірно. Не, не переживаю, просто туплю. Який це восьмий кадр чи десятий? Так, раз-раз, проба дванадцята. Поїхали. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Квазарний.